Це результати сьогоднішнього обстрілу Херсона. Як ви бачите, осколок залетів з одного боку, прошив одне вікно, інше і залишився в склі. Ну а в цей час ми з моїм другом, знаменитим відомим волонтером Ігорем пили кави, правда, не допили. Обстріляли росіяни центри міста, місто, яке евакуюється. Ще один воєнний злочин. Ну, а ви бачите, ми в Херсоні, ми все фільмуємо. Багато мене запитують, що треба, як ми можемо допомогти Херсону. То от зараз Ігор і розкаже, що треба.
Так, доброго дня, вітання вам з Херсону, з Херсону Незламного. Сьогодні реальна ситуація, бачите, в місті поруч з евакуацією, людей, які потрапили під велику воду, продовжується евакуація, але в той же час бачимо, що постійно йдуть обстріли навіть під час евакуації. Чого потребує Херсон сьогодні? В першу чергу не їдьте просто так до Херсона. Зв'яжіться або з волонтерами, яких ви знаєте, або з нами. Ми вам підскажемо, що потрібно на даний момент. Що нам потрібні засоби гігієни, нам потрібні засоби з догляду за дорослими, тобто памперси, пелюшки. Нам потрібні харчування, але харчування швидкого приготування, тому що немає газу, води в тих районах, щоб можна було швидко приготувати і поїсти. Консерви, які можна легко відкрити. Нам потрібні газові горілки.
Але найголовніше, я думаю, щоб допомогти херсонцям, треба допомагати армії.
Так.
Це в першу чергу, щоб ми найшвидше відкинули їх подалі від Херсона, звільнили не тільки Херсонщину, а всю нашу територію. Я далі кидаю телефонні координати Ігоря, зв'язуйтеся і допомагайте. Дякую вам. А ми допиваємо нашу каву, яку не змогли випити.
Слава Україні! Да. Кава з феєрії, да, бачите, вона така феєрія перемоги. Вийшов з Ігорем випить кави трошки, слава Богу, що врятували один одного.